Лікувальний масаж – це специфічний вид лікувальних технік, які застосовуються для покращення здоров'я людини або її фізичних певних проблем. В медичному центрі Ново проводять такі види: ручний масаж, але за потреби, якщо це вимагає певна техніка виконання, використовуємо ультрафонофорез, використовуємо вакуумний масаж. Практично все тіло можна проробити, але справа в тому, що все залежить від того, з якими проблемами звернулася людина і які рекомендації дав для цього лікар-фахівець. Як правило, використовуємо рекомендації лікаря-невропатолога, ортопеда, ревматолога, терапевта, ну і інших спеціалістів. Відповідним чином тоді складається карта, і на фоні тої карти пропонується той чи інший вид дії, але практично проробляється все тіло. Як правило, центр Ново використовує масаж при вертебрологічних недугах. Особливо це остеохондроз, посттравматичні всякі стани, психоемоційний стан. Ну, цього назвати можна дуже багато. І все-таки це все залежить від пацієнта, з якими скаргами прийде пацієнт. А вже тоді на фоні тих скарг використовується той чи інший підхід. І сам масаж – це є дія процедури. І підхід процедури може включати і інші техніки, не тільки самого масажу, а й різних видів. Різні види – це такі анатомічний пояс, краніосакральна терапія, ортобіономія. Я назвати можу дуже багато чинників, які застосовуються в цій, скажімо, роботі. Але все-таки зверну увагу людей на процедуру.
В центрі Ново є команда. Перш за все, я є прихильник командної роботи. І команда в собі включає, знову ж кажу, травматолога, невропатолога. Це основні спеціалісти, які скеровують до кабінету масажиста на оце дійство. І тоді на фоні того проводиться оця процедура. І справа в тому, що виконую я є масажист за фахом, маю медичну освіту і, як правило, рекомендую людям звертати увагу на то, коли ви звертаєтеся до людей, які будуть вам робити масаж, мають вони медичну освіту чи не мають. І тільки спеціаліст з медичною освітою може досконало оцінити ваш стан і може провести роботу, яка, по крайній мірі, не зашкодить. Ви знаєте, людина кожна є індивідуальна, і людина, і спеціаліст підбирає темп, підбирає кількість масажних рухів і підбирає тривалість. Вона може тривати, повірте мені, від 3 хвилин і до 1,5 години. І навіть більше. Але це все залежно від опірності організму. Поділити типи організму, поділити, деяка людина сприймає, ну, скажімо, є високий поріг чутливості, і це на такі речі треба досить серйозно вважати, щоб не нашкодити. Курс масажу, так як колись була класифікація, є по своїй тривалості малий, середній і довготривалий. Малий курс масажу в середньому триває від 7 до 12 процедур, середній курс масажу триває від 10 там, до 12 до 14 процедур, і довготривалий курс масажу триває від 12 до 18 процедур. Чому число 18? В певних анотаціях по масажу я читав такі речі, що деякі спеціалісти кажуть, що більше не потрібно робити, тому що йде зворотня реакція. І така ж з мого досвіду треба припинити. Вчасно треба припинити. І якщо ти припиниш вчасно, то не буде зворотньої реакції. А потім, звичайно, що треба вернутися через певний період з певними завданнями, які ти задав людині. Ми вернемося ще до того питання. І тоді треба вернутися до повторної консультації, звичайно, перевірити і продовжити. Я на перше місце завжди виставляю певні домашні завдання. Домашні завдання в себе включають, як правило, гімнастику.
І ця гімнастика підбирається під статус людини, підбирається під певні її, скажімо так, фізіологічні властивості і будови там тіла. І перш за все хребта. І тоді на фоні того, коли людина виконує ту гімнастику, є певний період, певний час проходить, і вона звертається на повторну консультацію. І тоді підбирається знову якась дія, чи масажна, чи відповідні якісь техніки підбираються, чи підбираються там різні підходи. Ну, таким чином. Особливо медики знають, що є покази і протипокази для масажу. Протипоказами для масажу завжди чітко знають. Перше, це висока температура, коли людина приходить. А друге, онкозахворювання, і на це треба дуже серйозно зважати. Ну і інші протипокази, там шкірні захворювання. Ну, тих чинників можна назвати дуже багато. Це не є така проблема для пацієнта, скажімо так, почитати і знати, тим більше зараз інформативний простір дуже широкий і все можна. Але спеціаліст, ще раз наголошую, медик, він чітко знає, які протипокази є для масажу. А показами для масажу, перш за все, це бажання. Звичайно, людині даються рекомендації. За 2 години до масажу старатися уникати їди, старатися уникати фізичних нагрузок, після масажу також уникати там зайвої їжі, щоб не був переповнений шлунок, щоб важкість не була, одягатися тепло, тому що, як правило, людина є розігріта, і будь-яка пора року, чи весна, чи літо, ну, зимою то звичайно, що можна досить серйозно переохолодитися і, звичайно, наробити собі ще більше проблем, чим було до того. Починати з мінімального, має медичну освіту чи ні. Ну, моє таке бачення. Але ви знаєте, я бачив досить добрих спеціалістів, особливо з університету фізкультури. Але підхід медичний і підхід спеціаліста з університету фізкультури, ну, трошки різняться. І все-таки це залежить від того, я на перше місце виставляю все-таки консультативний процес тих лікарів, які я назвав до того. Особливо з ким я працюю. Я працюю з травматологом, з невропатологом, ну і ревматологи, бо є так звана хвороба, яка називається анкілозуючий спондилоартрит, хвороба Бехтерєва. Як правило, вона також потребує роботи фахівця з масажу.